У кожному селі, коли приходить осінь, починаються знайомі всім клопоти: прибирання листя, підготовка саду до зими, наведення порядку біля двору. І от тут майже в кожному господарстві виникає одна й та сама дилема – що робити з горіховим листям? Багато хто з нас із дитинства чув, що листя з волоського горіха погане, що воно нібито отруює землю, не дає нічому рости, тому його краще одразу спалити або викинути. Дим від таких куп часто стелиться осінніми вечорами по селу, змішуючись із запахом вологої землі. Проте дедалі більше досвідчених господарів переконуються, що це велика помилка – спалювати таку природну користь. Горіхове листя, якщо розібратися, містить чимало речовин, які можуть добре послужити саду. Так, у ньому дійсно є юглон. Це природна сполука, яку дерево виділяє, щоб пригнічувати ріст конкурентів поблизу. Але цей ефект відчутний лише тоді, коли листя свіже й мокре, коли його товстим шаром кидають просто під інші рослини. Якщо ж листя підсушити, подрібнити або пропустити через компостну купу, то з нього виходить чудовий матеріал, що збагачує ґрунт, робить його пухким і живим. До того ж, воно має приємну властивість стримувати бур'яни, не даючи їм пробиватися крізь шар мульчі. У наших селах здавна вміли спостерігати природу. І не раз можна було почути від старших людей, що горіхове листя – то не сміття, а золото, сто один, золото для землі. Просто треба знати, як його звернути собі на користь. Раніше ніхто не мав модних компостерів чи подрібнювачів, але завжди знаходили спосіб використати природний матеріал. Листя кидали під старі яблуні, у міжряддя смородини, під малину, там, де земля потребувала вологи й тіні. Зимою воно прикривало корені, а навесні поступово перетворювалося на перегній. І хоча в ті часи ще мало хто говорив про органіку чи екологічність, суть була саме така – не марнувати те, що дала природа. Сьогодні ж, коли стільки говорять про чисте довкілля, про те, що дим від спаленого листя шкодить і людям, і повітрю, тим більше варто згадати старі звички та переосмислити їх. Горіхове листя, як і будь-яке інше, це органічна речовина. Якщо його не спалювати, а повернути землі, воно принесе користь. З нього виходить поживна підстилка для мікроорганізмів і черв'яків, які працюють у ґрунті. Саме завдяки ним утворюється родючий шар, що живить наші овочі й дерева.
І коли ми позбавляємо землю цього живлення, спалюючи листя, ми самі собі шкодимо, виснажуємо ґрунт, який потім доводиться підживлювати купленими добривами. Не треба боятися того, що горіхове листя отруйне. Усе залежить від способу використання. Якщо просто кинути свіжий оберемок під помідори, вони справді можуть пожовтіти. Але якщо це листя висушити кілька тижнів під навісом або дрібно порізати і перемішати з іншими рослинними рештками, воно стає зовсім іншим матеріалом. Під дією вологи, кисню та мікробів юглон розкладається, і листя перетворюється на корисний гумус. Тож справа не в самому листі, а в тому, чи правильно ми з ним поводимося. Крім того, треба пам'ятати, що будь-яка рослинна маса – це цінне джерело органіки. У селі часто бракує матеріалів для мульчування, і люди купують солому чи тирсу, не здогадуючись, що під ногами лежить безкоштовний і не гірший варіант. Горіхове листя утримує вологу біля коренів, перешкоджає росту бур'янів і водночас поступово живить землю. Його темний колір допомагає швидше прогріватися навесні, а влітку, навпаки, захищає ґрунт від перегріву. Тож воно працює цілий рік, якщо не лінуватися і не поспішати спалювати все, що впало з дерева. Звісно, є ще й практична сторона справи. Спалювання листя – це не лише шкода для природи, а і втрата часу. Поки стоїш над димом, можна замість того скласти купу для компосту, пересипати її землею чи гноєм і мати з того користь. До весни ця купа частково перепріє, і її можна буде використати на городі. Якщо ж просто спалити, залишиться лише попіл, у якому поживи мало, а кіптявий смороду багато. Та й дим із горіхового листя особливо їдкий, від нього дере в горлі, і сусіди не раз скаржаться на такий осінній аромат. Тож краще зробити крок до розумного господарювання і не палити те, що може послужити ще не один рік. Горіх росте повільно, але живе довго. Його листя щороку дає нам можливість повертати частину поживи назад у землю. У цьому є певна мудрість. У природі немає відходів, є лише ресурси, які треба навчитися правильно використовувати. І як тільки ми це зрозуміємо, сад віддячить нам щедрим урожаєм, м'якою землею і чистим повітрям без диму. Горіхове листя не ворог, а помічник, якщо діяти з розумом. І саме тому не варто поспішати з вогнищем, коли опаде перше листя.
Найперше, що треба зрозуміти кожному господарю: горіхове листя не можна використовувати так само, як, скажімо, яблуневе чи березове, воно має свій характер, і щоб воно принесло користь, потрібно трохи терпіння й уваги. Після того, як листя опаде, його варто зібрати, але не викидати й не палити. Найкраще одразу скласти в окрему купу під навісом або в сухому кутку саду, щоб воно там трохи підсохло. У такому вигляді листя втратить більшу частину свого запаху та тієї речовини, що може шкодити іншим рослинам. Підсушене листя легше подрібнити, можна пройтися косою, тримером або навіть лопатою, щоб воно стало м'якше і дрібніше. У цьому стані воно вже готове для компосту чи для мульчування. Якщо говорити про компост, то горіхове листя краще не складати самостійною купою, а змішувати з іншими органічними рештками. У компостну яму додають траву, овочеві відходи, бур'яни, трохи землі, старий перегній або гній, і між усім цим шарами можна сміливо кидати горіхове листя. Усе добре перемішується, щоб не утворювалися щільні злежані грудки, адже тоді повітря не буде проникати і процес перегнивання сповільниться. Добре, коли купа трохи волога, але не мокра, тоді мікроорганізми працюють швидко, і за зиму чи весну листя перетворюється на темний розсипчастий перегній. Такий компост уже безпечний для будь-яких культур, навіть для ніжних овочів. Для тих, хто не має часу займатися компостом, є інший спосіб використовувати горіхове листя як мульчу. Це, мабуть, найпростіше рішення. Після висихання та подрібнення листя розкладають тонким шаром, приблизно три-п'ять сантиметрів, навколо дерев або кущів. Особливо корисно робити це біля яблунь, слив, смородини, малини, агрусу. Горіхове листя допомагає зберігати вологу в ґрунті, тому навіть у спеку земля під ним не пересихає. А ще воно пригнічує бур'яни, під шаром мульчі їм важко пробитися, і господареві менше мороки з прополюванням. Згодом листя починає розкладатися, і його частинки переходять у землю, збагачуючи її гумусом. Це процес природний, повільний, але дуже корисний. Якщо є грядки з багаторічними травами або квітами, наприклад, із суницею чи півоніями, то шар горіхового листя теж підійде. Тільки треба слідкувати, щоб він не був надто товстим, інакше під ним може з'явитися вогкість або цвіль. Взимку ж таке покриття служить чудовим утеплювачем, захищає коріння від морозу. Навесні, коли починає тепліти, його можна трохи розсунути або перекопати разом із верхнім шаром землі. Листя, що напівперегнило, стане природним добривом.
Якщо в господарстві є подрібнювач гілок, то ним можна легко подрібнити і листя, тоді мульча виходить ще рівномірнішою і приємнішою на вигляд. Є також ще один спосіб – робити настій або рідке добриво з горіхового листя. Для цього беруть відро листя, заливають водою, накривають і залишають на кілька днів. Вода потемніє, з'явиться легкий запах, і цей настій можна використовувати для поливу дерев або чагарників. Звісно, не щодня і не у великій кількості, але кілька разів за сезон це цілком безпечно. Така підкормка має протизапальні властивості, зменшує кількість грибкових захворювань, особливо у вологі роки. У народі часто казали, що горіх лікує і людину, і землю. І справді, у всіх частинах горіха є корисні речовини, навіть у листі. Щоб правильно зібрати і підготувати листя, варто пам'ятати про кілька дрібниць. По-перше, не слід змішувати горіхове листя з листям каштана або дуба, бо ті теж довго розкладаються, і тоді процес затягнеться. Краще поєднувати з м'яким листям, яблуневим, грушевим, вишневим або з травою. По-друге, якщо листя було хворе, наприклад, уражене плямистістю, його краще не кидати в компост, а окремо висушити і глибоко закопати, щоб не занести хвороби назад у сад. По-третє, ніколи не варто використовувати свіже листя для мульчування овочевих грядок. Треба дати йому хоча б два-три тижні відлежатися або трохи перепріти. У сучасному господарстві, де дедалі більше говорять про природні методи догляду за землею, горіхове листя має своє місце поруч із гноєм, тирсою чи соломою. Його перевага в тому, що воно завжди під рукою, не потребує витрат, а ще воно легке і зручне у використанні. Навіть якщо трохи переборщити з кількістю, шкоди воно не завдасть, якщо дотримуватися простих правил – сушити, подрібнювати, змішувати. З кожним роком земля під такою мульчею стає пухкішою, краще тримає воду, а рослини менше страждають від спеки та морозів. Дехто додає подрібнене горіхове листя і до курячого посліду чи гною, воно зменшує запах і сприяє рівномірному висиханню, а потім цей матеріал також йде в компост. Інші господарі розкладають листя просто в міжряддях, де не ростуть культури, і залишають там до весни. За цей час воно частково перепріває, і навесні вже можна перекопати всю ділянку разом із ним. Усе залежить від зручності та умов, але головне – не залишати цей дар природи без діла. Отже, основний принцип такий – не боятися горіхового листя, а навчитися працювати з ним розумно.
Тоді воно стане не ворогом, а союзником у господарстві. Земля віддячить пухкою структурою, здоровими рослинами і меншим клопотом із бур'янами. А все, що потрібно, це трохи уваги, терпіння і бажання зробити своє господарство чистішим і природнішим. У кожному селі знайдеться хтось, хто пам'ятає, як ще за дідів та бабусь поводилися з горіховим листям. Колись не було ні культиваторів, ні магазинних добрив, а земля годувала родину лише завдяки розуму та спостережливості господаря. Старі люди казали: не викидай те, що впало з дерева, воно дереву й знадобиться. У ті часи ніхто не називав це замкненим колом органіки чи екосистемою. Але суть була проста: усе в природі має повертатися туди, звідки взялося. Тому після опадання листя його не палили, а складали під дерева, прикривали кущі, робили затишні кучі в саду, де воно мало перепріти до весни. У багатьох дворах можна було побачити купи листя біля старих яблунь чи груш, і серед нього часто зимували їжаки, жаби чи дощові черв'яки. Ніхто тоді не вважав це сміттям. Навпаки, господиня, прибираючи подвір'я, залишала трохи листя під смородиною, щоб навесні не довелося вкотре полоти бур'яни. Таке природне укриття зберігало вологу, а ще створювало м'яку землю, у якій коріння починало дихати. Усе це робилося без книжок, без порад з інтернету, просто з досвіду, переданого від покоління до покоління. Та з часом у багатьох селах з'явилася звичка спалювати листя. Люди пояснювали це просто: бо смердить, ось, бо потім нічого не росте, ба, бо так чистіше. Але це сталося не через погані наміри, а через брак знань. Дехто чув, що в горіховому листі є отрута, і цього вистачило, щоб роками вважати його шкідливим. Проте сьогодні вже відомо, що юглон, про який так багато говорять, швидко розкладається при висиханні і перегниванні. А отже, небезпека не в самому листі, а в неправильному його використанні. І тепер дедалі більше господарів повертаються до старих способів, додають горіхове листя у компост, мульчують грядки, не викидають, а використовують розумно. У селі Кринички на Полтавщині живе господар Петро, який тримає невеликий сад і кілька грядок. Щороку восени під його горіхами купи листя, і сусіди жартують, що ну, в нього ціла ковдра.
Але Петро вже багато років не спалює нічого. Він сушить листя, трохи подрібнює, а потім рівномірно розсипає під смородину та малину. Каже, що раніше мусив кілька разів за літо полоти, а тепер бур'яни ледве пробиваються. До того ж, після кількох років такого підходу земля стала пухкою, чорнішою, а кущі сильнішими. Петро сміється. Он, сусіди нюхають дим, а я нюхаю перегній. Простий чоловік, але його сад показує, що народна мудрість і сучасні знання можуть іти поруч. Є й інші приклади. На Волині одна господиня Ганна збирає горіхове листя не лише зі свого двору, а й у сусідів, які не проти віддати. Вона складає його в компост разом із травою, кухонними рештками, додає трохи землі, є поливає водою. Каже, що компост із горіховим листям виходить ніби пух. Цим перегноєм вона підживлює полуницю і капусту, і рослини ростуть без жодних добрив. Її секрет простий: треба, щоб воно не свіже було, а підсохле. І не боятися, що воно гірке. Земля все перетравить. Ці слова сказані просто – найкраща порада для кожного господаря. Старі люди теж мали свої методи. У деяких регіонах горіхове листя додавали до підстилки для худоби. Воно вбирало вологу й запахи, а після цього разом із гноєм і залишками соломи відправлялося в яму перепрівати. Такий гній, кажуть, був особливо родючий, бо горіхові речовини не лише підживлювали, а й захищали землю від шкідників. Дехто помічав, що після внесення такого перегною менше з'являлися дротяники й личинки жуків. І хоч тоді ніхто не міг пояснити чому, наука тепер підтверджує: у листі є природні сполуки, які дійсно стримують розвиток певних шкідників і грибків. Є ще один народний прийом – додавати горіхове листя до золою. Коли його трохи підпалити, але не спалювати повністю, утворюється попіл із особливим запахом, який відлякує комах. Такий попіл розсипали по грядках або навколо капусти, щоб не підповзали слимаки. Так робили ще наші бабусі, навіть не знаючи хімічного складу листя. І що цікаво, метод працює досі. Лише треба не спалювати до чорного вугілля, а злегка підсушити вогнем, щоб залишилася зола з легким ароматом горіха. Сучасні господарі теж експериментують. У деяких селах горіхове листя використовують навіть у теплицях. Його кладуть у нижній шар грядки під перегній або солому. Коли воно перегниває, виділяється невелика кількість тепла, що допомагає землі швидше прогріватися навесні. Тобто горіхове листя стає не лише добривом, а й природним підігрівачем.
А ті, хто має курей чи кролів, стелять трохи подрібненого листя під підстилку, а нам кажуть, запаху менше, а комахи не заводяться. Багато господарів, що спробували, кажуть одне: після кількох років використання горіхового листя земля стає іншою. Вона наче легшає, дихає, тримає вологу краще. І навіть без добрив урожай не гірший, ніж на купленій хімії. Це й не дивно, бо природа сама знає, як підтримувати баланс. І якщо не заважати, а допомагати їй, то користь буде і землі, і людині. Горіхове листя – приклад того, як можна повернути до життя старі традиції, не забуваючи про нові знання. Адже все, що здається зайвим, насправді може бути потрібним, якщо дивитися уважно і діяти з розумом. Отже, з усього сказаного можна зробити простий, але важливий висновок. Горіхове листя не треба вважати ворогом саду чи городу. Воно, як і будь-яка органічна речовина, має свою користь, якщо знати, як з нею поводитись. Найперше правило – не поспішати з вогнищем. Осінній дим – то не ознака порядку, а швидше показник, що щось зроблено поспіхом. Земля любить, коли їй повертають те, що вона дала. А горіх, ростучи десятиліттями, щороку дарує нам силу в листі, яка не має пропасти намарно. Якщо дати цьому листю трохи часу й уваги, воно перетвориться на добриво, що підживить сад краще за будь-яку куплену суміш. Щоб уникнути проблем, варто пам'ятати кілька перевірених речей. По-перше, не класти свіже горіхове листя просто під овочі або квіти, воно повинно висохнути чи трохи перепріти. По-друге, краще не використовувати листя, якщо воно заражене хворобами, у такому разі краще спалити лише цю невелику частину, а не всю купу. По-третє, не варто створювати товсті шари мульчі, бо під ними може накопичуватися зайва волога, що викличе гниття. Усе треба робити з мірою, і тоді результат не забариться. Земля віддячує тим, хто працює з нею розумно, без поспіху і з пошаною до природи. Дехто може подумати, що з листям багато мороки, що легше підпалити й забути. Але треба лише раз спробувати скласти компост чи замульчувати пристовбурні круги, і наступного року різниця стане очевидною. Ґрунт під деревами буде м'який, темний, у ньому з'являться дощові черв'яки, а бур'янів стане менше. Це означає, що земля ожила. А жива земля – то головна ознака доброго господарювання. Усе інше – лише наслідок нашої уважності і бажання не нищити, а берегти.
Кожен листок, який не потрапив у вогонь, це ще одна порція поживи для саду, ще одна користь для природи. Сучасне господарювання дедалі більше повертається до простих речей. Ми починаємо цінувати не лише врожай, а й саму землю, її структуру, її здоров'я. У цьому сенсі горіхове листя – це приклад того, як старе стає новим. Колись наші бабусі використовували його інтуїтивно. Тепер же ми маємо наукові підтвердження. Але суть залишилася та сама – не смітити, а використовувати розумно. Кожен господар може зробити свій двір чистішим і кориснішим, просто змінивши ставлення до речей, які вважалися непотрібними. І тоді вже не буде куб диму над селом, не буде запаху гару, а натомість буде чисте повітря, тиша і відчуття, що робиш правильно. Такі зміни починаються з малого, з одного двору, однієї купи листя, яку не спалили. І поступово це стає звичкою, прикладом для сусідів. Бо гарне господарювання не потребує великих грошей, а лише доброго розуміння природи. І коли люди бачать, що земля під горіхом не змертвіла, а навпаки дихає, коли бачать, що навесні трава під мульчею зелена, а дерева здорові, тоді вже ніхто не говорить, що горіхове листя шкідливе. Змінюється мислення, а з ним і саме село. Тож головна рекомендація проста – дбайливо ставтеся до кожного листка, що впав на землю. Не спішіть із вогнем, не слухайте старих забобонів, а спостерігайте, як природа сама показує правильний шлях. Підсушене і подрібнене листя горіха може стати чудовим помічником у саду, допомогти боротися з бур'янами, утримати вологу і поліпшити родючість землі. Нехай кожен господар згадає, що все, що росте і падає, має своє призначення. У природі немає марного. І тоді наші села стануть чистішими, наші сади живішими, а земля вдячнішою. Як казали старі люди, не спалюй хліб майбутній, бо й справді у кожному листку прихована частинка родючості, що завтра стане врожаєм. Тож бережімо її. І хай горіхове листя замість диму приносить спокій, тишу й користь нашій землі.